Подаруй бійцям літературу. В Івано-Франківську стартувала акція «Військо читає книги». Під час неї збиратимуть художні, наукові, історичні та мотиваційні видання для бібліотек Національної гвардії. Книгозбірня п'ятдесятого полку ен ге у імені полковника Семена Височана, каже командир Вадим Ліневський, заснована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Зараз у ній є майже три тисячі книг українських та зарубіжних авторів. З початком повномасштабного вторгнення тут повністю позбулися російськомовних видань.
У зв'язку з тим, що зараз література зменшилася, військовослужбовці всієї Національної гвардії України, безпосередньо нашого п'ятдесятого полку, вони розвиваються не тільки фізично, не тільки вдосконалюють свої навики там, з вогневої підготовки, з тактичної медицини, але на вихідних їм треба відпочити морально. Вони долучаються до духовних якихось заходів, а також є військовослужбовці, які дуже хочуть почитати просто книги. І вони звернулися до мене і сказали: командир, ми перечитали вже всі книги.
Бібліотека п'ятдесятого полку часто організовує для військовослужбовців зустрічі з авторами, екскурсії та культурні програми. Адже навіть в умовах війни кожен українець має знати свою історію та берегти культуру. І проєкт «Військо читає книги», каже співорганізаторка Оксана Савчук, це не лише про читання, а й про патріотичність.
Я особисто знаю за останні роки, як змінюється світогляд бійця, коли він читає патріотичну літературу, коли він розуміє, чому почалася війна, чому вона ніколи насправді не зупинялася, і як важливо, щоб наше військо було патріотично налаштоване і читало в тому числі наших велетнів українського націоналізму, з чого починалася наша боротьба, коли ми навіть без держави воювали, а сьогодні, маючи державу, ми зобов'язані тримати нашу оборону, мати мобі... таку внутрішню мобілізацію, а це все в тому числі приходить через знання і через книги.
Для захисників можна приносити нові та читані книги українською. Головне, щоб вони були у хорошому стані. Для зручності пункти збору облаштували у кожному мікрорайоні міста.
Що стосовно наших бібліотечних установ, то я хочу теж акцентувати, куди ви можете приносити книжки. Центральна частина міста – це Пилипа Орлика, це читальний зал. Бандери – це дитяча бібліотека, ви теж. І на Вовчинцях, тому що це саме та, ця окраїна міста, Вовчинцях, Вовчинці двісті шість, перша філія, бібліотечна установа, теж з задоволенням відкриє для вас двері і буду збирати книги для наших воїнів.
Часових обмежень акція не має. Триватиме вона на постійній основі, тож долучатися до неї закликають усіх охочих. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.